Всім привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. В цьому відео хотів би поговорити про регулятори обертів колекторного двигуна. Застосовуються в різних модельках, можна в корабліках. Тобто вийшов зі строю. Регулятор не живить наш приймач до апаратури. І, друзі, я вирішив все-таки його підремонтувати. Ця плата, ви бачите, що вона саморобна. Значить, тут можна побачити два мосфета, контролер, який прошивається під певну програму, задаються параметри, і, значить, лінійний стабілізатор. В ньому якраз то, що і була основна проблема. Тобто не йшло живлення стабілізоване 5 вольт на оцей приймач. Я просто що стикнувся з цією проблемою, думаю, що це відео для вас буде корисно, як перевірити цей от стабілізатор, цю мікросхему, лінійний стабілізатор, який видає на виході рівно 5 вольт, скільки нам потрібно для живлення цього приймача. Ось я накидав таку от схему на бумажці. Вход плюс-мінус і виход 5 вольт. Так я це все розмістив на такій от площадочці. Ось у нас цей стабілізатор 7805. Щоб його перевірити, нам просто потрібно подати живлення на вход будь-яке до 30 вольт. І на виході ми отримаємо стабілізованих 5 вольт. Тож, давайте проведемо такий от невеличкий експеримент, як легенько можна протестувати цей стабілізатор і зрозуміти, чи він працює, чи він не працює. Я сам перевірив і хочу показати, як я це робив, щоб ви також, тому що ці от стабілізатори застосовуються в дуже різної електроніки, і, можливо, вам знадобиться також, буде корисним це відео. Включаємо на постійну напругу і будемо заміряти, друзі. Слідкуємо за показами. Зараз я, до речі, візьму крокодильчики. У мене є два штучки, просто щоб прищепити до них щупи. І ми зможемо перевірити цей стабілізатор, чи він працює. Так, друзі, все, подаю напругу.
Подав 8 вольт. Так, щось не контачить. Мабуть. О, да. Бачимо, що на виході ми отримуємо 5 вольт. Зараз подається на цей стабілізатор. Ось сюди подається напруга 8,48. Якщо підбавляти напругу, зараз я виберу, щоб можна було. Ось даю 9 вольт, можете бачити. Все одно стабілізована напруга на виході тримається. Ось далі буду підбавляти 11, 14, 16, 17, 18, 19, 20 вольт. Ось, друзі, я даю 20 вольт, і ми на виході отримуємо 5-вольтовий бек. Тобто це дуже, я би сказав би, така от деталь, на основі якої можна зробити будь-що, будь-яку схему скласти із стабілізованим виходом, лінійним стабілізованим виходом 5 вольт. Отак це все працює, легенько перевіряється, тому що звичайним тестером, ну, можна попробувати на прозвонку його чи ще якось, але отаким способом, як я це роблю, мені здається, це нормально. Інший взяти стабілізатор, вставити і просто міняти в цій колодочці стабілізатори різні, якщо у вас їх багато, щоб перевірити швидко, чи вони працюють, чи не працюють, чи видають 5 вольт, чи не видають. Цим способом можна користуватись. Тож, друзі, таке от відео у нас сьогодні вийшло. Коротеньке, але зі смислом. Ще хотів би показати, як працює ця схема вже на прикладі цього регулятора. Цей стабілізатор, як він живить наш приймач. Так, давайте це все ми зараз розберемо. Так, вимкнемо. Розберемо нашу цю всю конструкцію. Так. Значить, як це все працює?
Як це все працює. Так, беремо просто от таку от збірочку на 2S. Да, це наш приймач. Підключаємо. Ось це у нас простенька флайскаївська апаратура. І для того, щоб цей приймач запрацював, потрібно на нього подати 5 вольт. В цьому регуляторі стоїть бек, я вже казав, тобто стабілізований лінійний такий от напруга 5 вольт для живлення цього приймача. От ми подаємо на вход, ну, 2S, це 8 вольт. Так, мінус на мінус, плюс на плюс. Так, все живлення у нас пішло. Можемо бачити, що наш приймач ось в режимі пошуку. Вмикаю апаратуру. Бачимо, що бінд відбувся, тобто приймач вже зараз горить красненьким, тобто йде стабілізована напруга на нього. І на прикладі цієї от сервопривода ми можемо побачити, що все працює. Тож таке відео у нас сьогодні вийшло. Хотів вам розказати про цей от лінійний стабілізатор 7805, як його перевіряти. Надіюсь, що воно вам буде корисним. Знадобиться в майбутньому ця от схема, як перевіряти, тому що я щось в інтернеті не знайшов. На такій от площадочці. Збирається ця схема буквально 3 хвилини її зібрати. Скрутили проводочки, вход, общий мінус і виход плюс. І все, вставили, і можна отак от, можна просто отак от міняти. Напротив. Вставили, поміняли. Все. Підписуйтесь на канал, всім гарного дня, всім до побачення.